Мурафи. Із Мурафи. З картоплею в Кишинев. У вас дуже добра картопля, ви дуже гарні. Зрозуміла, дякую. Богдан. Всім на добраніч, мирної ночі. Всім на добраніч, Богдан. Пані Оля, чи буде наступний ефір завтра о 9-й? Буде.
Да, буде, будь ласка, заходьте.
Собачка Молі. Собачка Молі, завтра в день, в мене день народження. Собачка Молі, заходьте завтра, будемо вітати. Юля, до зустрічі завтра. Юля, навзаєм. Діана, до зустрічі, Юля Бойко, Юля, Діана, до зустрічі завтра. Діана, на добраніч, Люба, на добраніч. Богдан, пані Люба, що роблять діти? Свої роботи. Іван йде по посилку. Іван, ти вже пішов? Ну, він же ж буде чекав зараз. Бо я казала, що як буде їхав, щоб подзвонив. Ні, там все оплачено. Діана, добраніч, Оля Чумаченко, Олена Фрідріх, дякую, на добраніч, з Богом. Таня Бондар, Люба, не гріши, ти ще мусиш мати рух. Ой, Таню, десь той рух геть тікає.
Та, Любочка, ти ж у нас молода.
Любов Палагі.
Ти в нас молода.
Ну, а я що казала, що я стара, мені 25 років, що ти хочеш?
Нічого.
Я просто лядаща стала.
Ото.
<laughs> Люба Палагіцька, пані Люба, подякували, будь ласка, і я дякую вам всім за спілкування. Катерина Возна, Люба, ти молоденька в нас і роботяща. Та ви всі роботящі також, але ж, напевно, що я лядаща зробилася. Назар, в мене 11 качат вилупилось під індокачкою. Хай Бог дає, щоб здорові були.
Да, хай Бог допомагає.
Людмила, оце такої думки, або я ледаща стала, або стара, бо щось як сонна муха.
<laughs>
Треба взяти прута і підгонити трошки один другого, і буде все добре. <laughs> Богдан, да, дякую, Діана, на добраніч. Оксана, дякую за приємне спілкування, дівчата, і вам дякую. Інна, добрий вечір, добрий вечір, Таня Бондар. Від кози ні, від корови. Ну, Таню, не знаю. Ти не пробувала просто смачного молока, то через те так кажеш. Андрій, Іночка, пізно зайшла, бо була зайнята. Нічого, зате зайшли. Лайчик не забудьте поставити. Олю, оте міс 503, візьми його, заблокуй.
А його Ютуб прибрав. Його А, повністю заблокував.
Ну, Я казала повністю, думаю, заблокувати, бо воно надоїло, одне й те саме пише.
Ага.
Діана, добре. О, <clears throat> Котевиль. Котевиль. Откуда ви? А ви звідки? Євгеній, готовтесь. Ну, добре, готовтеся, все буде добре. Та ви весь час готові до того. Інна Боженюк смотрела стрім, чуть кашу манную не проворонила. Іночка, не треба.
Ми тут всі так вміємо дивитися стрім і що-небудь зварити. Мене Лен по плиті бігав, Тані Бондар кава бігала по плитці, Олі рибка згоріла.
Не скажи.
Так що є таке. Так, Людмилка, а я не плачу, боюся, що як прийде мені приз, то куди його діватиму? Людмила, будете мати чим себе підгонити до роботи. Та й ото таке. Марія, от трещин ще є мазь Делонг в ветаптеках. Не знаю, я таких мазів ніяких не купляю, мені мазь сама лучша це, то як його, вазелін. Марія, от трещин, ага, то я теж, та Таня Бондар, Люба, дай собі спокій. Як хотіла, так зробила. Ти господиня свого каналу. Хай подякую, що ще подарки роздаєш. Ой, Таню, я на те уваги не збираю.
Та ще й не писала. Да.
Як собі хочуть. Андрій, лайк поставила, гарного вам вечора. То Іночка пише. І вам гарного вечора. Ми з Татарстана, а ми з України.
Так, я Євгена заблокую.
Да, я ото то дивлюся.
А, я його заблокувала. Я його заблокувала.
Таня Бондар, мене кава. Ну, в тебе кава збігла, мене Лен по плиті біг. Всім привіт та добрий вечір. Балдос, добрий вечір. Богдан, пані Люба, для чого робити після ефіру найкращий?